І далі поговоримо про тих, ким слід пишатися. На Харківщині сапери 47-ї окремої інженерної бригади знешкодили понад 600 мін за допомогою шведських машин ScanJack. За місяць вони очистили 93 гектари сільськогосподарських земель. Ну, щоб ви розуміли, це понад 130 футбольних полів.
Ого.
Кожен очищений гектар – це шанс на врожай і ще один крок до перемоги.
Не секрет, що робота саперів надскладна, вона страшенно небезпечна, навіть із використанням ось таких машин чи роботів.
Угу.
Тож далі про те, як зараз працюють українські сапери. Все найцікавіше в нашому сюжеті.
Увага, міна!
Да, припиняйте роботи. Де вона? Угу, єсть. Кіперна лента. Обгороджуйте і продовжуйте далі працювати.
Владислав – керівник групи піротехніків. До Великої війни він був вогнеборцем, гасив пожежі. Та після 24 лютого 22 року вирішив, що принесе більше користі, якщо очищатиме українську землю від смертоносної зброї, яку залишили в ній окупанти.
Зараз уже 2,5 роки як працюю. Наш підрозділ залучається для розмінування Київська область, залучалися в Миколаївській області, на даний час в Харківській області.
Робота піротехніків ніколи не буває легкою, але особливо непросто, згадують хлопці, давалось розмінування Харківщини та Київщини.
Харківська область, бо дуже багато зруйнованих було населених пунктів, зруйновані школи, зруйновані будинки, тобто стерті з лиця землі повністю.
Коли перші дні деокупації Київської області, це був складніший напрямок. Було багато загибших цивільного населення, ми його провіряли, людей, документи, все таке, людей перевертали, дивилися, чи не заміновані.
В Київській області найскладніший етап розмінування вже позаду, але окремі території, які потрібно зачистити, ще є.
Велика кількість протипіхотних мін, а саме касетних, це ПФМ-ки, або ПФМ-1С, або міна «Ліпісток», як її ще називають. ОЗМ-72 протипіхотна міна, це що встановлюється на розтяжку або на контрольований варіант. От з ними тяжко працювати. Вони мають таку способність, що вони можуть самовільно детонувати.
За добу піротехніки можуть обстежити 150, а то й 200 квадратних метрів території. Все залежить від засміченості. Адже металошукач реагує навіть на фольгу. Знайдені боєприпаси маркують, потім їх забирають підривники і знищують.
Міни та снаряди часто знаходять і там, звідки війна вже пішла.
Є дуже просте правило, яке ми розповідаємо як дітям, так і дорослим. Не чіпай, не підходь і телефонуй 101. Не намагатися самостійно перевернути, перегорнути його, зрухати з місця, а відійти на безпечну відстань та дочекатися приїзду фахівців піротехнічної служби.
На розмінування всіх наших земель знадобляться десятки років, прогнозують фахівці. Тому правила поводження з небезпечними знахідками доведеться вивчити ще не одному поколінню українців.